Тільки людина з ампутованою совістю могла погодитися керувати державою, в чому нічого не тямить, підставивши цілу націю. Та крім відсутності совісті, на таке міг піти або повний ідіот, або ворог держави і нації. А знаєте, про що кажуть черги наших фур на кордоні з поляками? А про те, що оті воділи та їхні директора не українці. Вони навіть не з планети Земля. Вони десь загублені у часі та просторі назавжди. Поганого Пороха на Московії визнають екстремістом, а хороший Зеленський продає своїх сватів на Росію. От вам і какая разница. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». Всі роки існування ізраїльського Мосаду, славнозвісної служби ізраїльської зовнішньої розвідки, її герб прикрашають цитати з книги Приповісті Соломонових, цитати царя Соломона, яка Еклезіаста, з яких я зазвичай починаю кожну свою програму «СаундЧек». Але проблема в тому, що в більшості випадків ці цитати некоректно перекладаються як українською, так і іншими сучасними європейськими мовами. В обох біблійних цитатах, які вже три чверті століття надихають бійців Мосаду на їх славетні подвиги, міститься одне слово – тахбульот. В перекладі Івана Хоменка це розумне міркування або в інших варіантах розумне планування. Повний переклад першої цитати, яку розмістили на гербі Мосаду в перші роки його існування, це «і розумним міркуванням війну свою вестимеш». Буквально в оригіналі «Кібе тахбулота селеха мільхама». Сьогоднішній герб Мосаду прикрашає інша соломонівська цитата, де немає розумного управління, або немає розумного планування, народ занепадає. Беен тахбулот їпол ам. Так само і в усіх перекладах англійською мовою, починаючи з славетного King James Bible перекладу короля Якова, це слово трактується як wise guidance, wise counsel, strategic planning, але розумне міркування чи розумне стратегічне планування – це все ж таки спрощений варіант перекладу цього слова. Бен Єгуда, людина, яка повернула древній гебрайській мові її функцію щоденного спілкування, в своєму тлумачливому словникові сучасного івриту пише: «Тахбульот – це розумний план, який використовується для обману супротивника, для досягнення будь-якої мети хитрим способом. Це витончений або хитрий спосіб здобути перемогу чи перевагу». Тобто запорука успіху – це не лобова атака, а військові хитрощі, обманні маневри, які забезпечують, зрештою, перемогу над ворогом. Так от, правильне тлумачення цього Соломонівого принципу і дає можливість нам зрозуміти феномен надзвичайного успіху як самого Мосаду, так і виживання держави Ізраїль в ворожому оточенні впродовж десятиліть. Але, на жаль, 5 років тому ці хитромудрі маневри були використані не для того, щоб здобути перемогу над Найпідступнішим, найжорстокішим кривавим ворогом, а для того, щоб ввести в оману довірливих наївних співвітчизників, які повірили, що достатньо проголосувати за вчителя Голобородька, щоб досягти успіху з найжорстокішим ворогом людства. Як тут не згадати відомий вислів французького історика, психолога Гюстава Лебона: хто вміє вводити натовп в оману, той легко стає його королем. Хто ж прагне вразумляти його, той майже завжди буває його жертвою. Нам розповідали казки про те, що треба просто подивитися Путіну в очі, випити з ним пляшку горілки під час спільної рибалки, як казав радник Зеленського доктор Комаровський, і потім просто зустрітися десь посередині. Хоча тоді вже елементарна логіка та банальна ерудиція підказувала нам, що по той бік цієї середини можуть опинитися мільйони наших співвітчизників, багато з яких закінчили своє життя в підвалах московських катів. Але принципове значення має і правильне розуміння другої частини соломонівської цитати, яка прикрашає нижню частину мосадівського герба: «Учуа беров йоец» – і спасіння у численності радників. Тобто для правильного міркування та планування потрібно спиратися на різні думки, іноді абсолютно суперечливі, які висловлюють численні радники і фахівці. За 2 роки повномасштабної російсько-української війни Зеленський лише недавно вперше зустрівся з членами своєї партії, яку він свого часу назвав сталінським ім'ям «Слуга народу». Більше того, за 2 роки він жодного разу не зустрівся з представниками інших парламентських фракцій, з керівниками цих фракцій, не зустрівся жодного разу з представниками інтелектуальної еліти чи наукового середовища, чи лідерами громадської думки країни. Він стверджує, що йому достатньо спиратися на експертну думку 5-6 своїх радників, які за дивним збігом обставин є вихідцями з проросійської партії регіонів.
I
І найближчі родичі цих людей дуже глибоко інкорпоровані в російські бізнесові та військові структури. На посаду головнокомандувача призначають людину, найближчі родичі якої, а саме батьки та рідний брат, є заручниками в російському концтаборі. Повертаючись до слова «тахбульот» в значенні обманних маневрів та військових хитрощів, саме завдяки Мінським угодам Порошенку вдалося нав'язати Путіну свою гру і виграти час для Відновлення Збройних сил України та економіки нашої держави. І це, між іншим, неодноразово підтверджував сам Путін, заявляючи, що його водили за нос, і він тепер шкодує, що не розпочав повномасштабне вторгнення на 2-3 роки раніше.
В результате первого этапа спецоперации было совершено тактическое контротступление на Киевском, Харьковском направлении и немножко везде.
Обосрались.
Я давно плекав мрію створити в українському інформаційному середовищі такий блогерський клуб, яка дала б можливість моїм підписчикам почути дійсно кваліфіковані думки оцих от радників, про яких казав Соломон, і, зрештою, витіснити з перших рядків українських соціальних мереж, зокрема українського Ютубу, таких маніпуляторів пройдисвітів, як Арестович та Гордон.
Президент, потом я, и потом Залужный.
Так.
Да.
Недаремно кажуть, що є зірки, які давно вже згасли, але світло від них ще доходить до нас. А є зірки, які вже запалали, але світло від них ще не дійшло. І ось моє завдання, зокрема, полягає в тому, щоб відкрити нових зірок українських соціальних мереж. І, користуючись нагодою, хотів процитувати декілька постів в соціальних мережах Олексія Балова, який за дивним збігом обставин виявився чоловіком моєї колеги, нашої співробітниці Тетяни. До Зеленського. Розумієш, Зеленський, якби ти в своєму кварталі разом з лисим, товстим, мордатим і Леночкою стібався над русскими, а не над українцями, якби ти в своєму серіалі послав нах Таможенний союз, а не Міжнародний валютний фонд, якби ти знущався над Коломойським з Пінчуком, а не над людьми, які працювали на укріплення державності, на відновлення армії, на відродження віри, якби ти після них продовжив нарощувати міць армії та просувати Україну в НАТО з першого дня своєї каденції, а не гундосив би з трибуни Верховної Ради, що ти розпускаєш парламент, навіть не маючи зеленого поняття в державознавстві, і якби ти відслужив як чоловік в українському війську, хоча б, бляха, у військовому оркестрі, то повір, ти б зараз міг знімати кого завгодно і призначати так само. Тобі слова б ніхто не сказав поперек, бо ти мав би на це природне право лідера і заслужено вилизану до сяйва дупу придворними дуполизами. А так, як ти усе робиш відверто і нахабно, тому ти зараз і сів в калюжу. Бо ти не на запису передачі «Розсміши коміка», а в епіцентрі прийняття рішень серед справжніх чоловіків, а не серед монтажерів та гримерів з освітлювачами. Твій концерт з туалетними репризами добігає кінця. Ще одна актуальна цитата Олексія на болючу тему. А знаєте, про що кажуть черги наших фур на кордоні з поляками? А про те, що оті воділи та їхні директора не українці. Вони навіть не з планети Земля. Вони десь загублені у часі та просторі назавжди, бо в них нема Фейсбуку і вони дупля не відбивають, в якій галактиці, мабуть, живуть.
Як це у них відбувається? Відкриває фейсбучик той воділа і читає через пост, що, мовля, там-то і там-то кордон заблокований нахер тракторами та довбограями з тієї сторони. І такий думає: о, зашибісь, треба негайно туди мені їхати фурою, щоб там оселитися і затаборитися, бо дизеля надовго не вистачить грітися в машині. Тому, може, оженюся там на працівниці придорожніх послуг, господарство заведемо, кури, гуси, кабанчика, газдою стану. А потім йому директор його й каже: загружай фуру зерном, їдь на Польщу, бо там кордон нахер заблокований. І сиди там до наступного врожаю. Мо, каже, проскочиш якось, бо мені, каже господар, трейдер вже заплатив за перевозку зерна до поляків. Це, бляха, якийсь несусвітний бред так бізнес вести. Я не можу зрозуміти ход думок автоперевізників. Навіщо пхатися туди, де проїхати неможливо? Може, хто пояснить мені? Бо для мене ця наука як до бука. Може, воно економічно вигідно стояти по півроку в черзі на кордоні? Мене вчили заходити в ті двері, що відкриваються, і туди, де мене чекають, а тут якась невідома мені форма ведення бізнесу. Поясніть, хто може.
О, курва!
Дмитро Олексюк реагує. Таке враження, що довбограї на тракторах з тієї сторони і не менш довбануті наші перевізники виконують чиїсь домовленості. Вікторія Литовченко. Думаю, комусь потрібна ця картинка. Кілометри фур на кордоні з союзною державою. Для чиїх вух та очей знімається ця кіношка? В чиї голови вдовблюється ненависть між українцями та поляками? Чому й досі не названі імена тих зернотрейдерів, які замість транзиту зерна країнами Євросоюзу почали продавати його на внутрішніх ринках цих країн? Хто покриває цю аферу? Від чого нас відволікають цим скандалом? Георгій Банду. Дивний нарід українчики. До поляків, які розсипали українське зерно, в них претензії є. А до манкуртів, які здали ворогу Херсонську та Запорізьку область, Маріуполь, Бахмут, знищили мрію, віддали на загибель десятки тисяч людей та сотні тисяч в окупацію, претензій нема? Українець, прокинься, які в дупу поляки, ворог в твоїй хаті, в твоїй кишені, в твоєму телевізорі. Київміськбудда. Можна було б уповноважити Пороха вирішити питання з блокуванням кордону, і він би, напевно, його вирішив. Але ж ні, бо не втік запрошує польське керівництво на кордон. Знову шоу, знову результат нуль. Бо мета не результат, а подивіться, як я стараюся. Мета рейтинг.
Батя, я стараюсь.
Твіттерянка Хімікус. Знову Зе на стадіон кличе під софіти. Мамкін КВНщик ніяк не вийде з пубертатного періоду. Точно вам кажу, він угробить нас раніше рашки. Їй бо угробить.
Слідкуйте за діяльністю нашого блогерського клубу на соціальних мережах в Телеграмі, Твіттері, Ютубі та Фейсбуці. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей, панове. Бережіть себе та Україну.